Вітаю в Бенчленді. Цей ролик є частиною огляду Intel Celeron G6900. Посилання на нього є в підкасті та описі до відео. Не будемо марнувати час і перейдемо до справи. Інтеграшка UHD Graphics 710 базується на архітектурі Gen 12. Вона ж відома багатьом як XeLP. Також ви могли бачити її в ноутбуках з чіпами Iris Xe та десктопних процесорах архітектури Rocket Lake. Їхня головна фішка – можливість видавати картинку 4K 60 Гц через HDMI. Якщо що, попередники могли робити це тільки 24-30 Гц максимум. Для 60 Гц був потрібен DisplayPort. Тепер максимальна кількість підключаємих екранів 4 штуки, а не 3. Максимальна роздільна здатність 8К. Ну і само собою є архітектурна перевага у продуктивності та енергоспоживанні. У тестуванні взяло участь два стенди. Один на базі DDR4 та чипсету Intel H610, його характеристики зараз на екрані. Далі, виключно для спортивного інтересу, був задіяний стенд на базі чипсету B660 і пам'яті DDR5. Ставте відео на паузу, щоб перечитати інфо. У 3D Mark Time Spy ігп заробив 418 балів. Це майже вдвічі більше, ніж попередник UHD 610 або DGPU GeForce GT 710. Але це все ще дно. Ось і ні.
Ось і так.
Ось і ні.
Ось і так.
Ось і ні.
Ось і так. Сам знаєш про це.
Знаю, розповім, усім свій час. Виною тому навколо нульовий обчислювальний обвіс 128,8,8. Це означає марність зниження роздільної здатності для потенційної вигоди і обіцяє проблеми зі старими іграми минулого десятиліття. А то й позаминулого десятиліття. Ну а про драйвери Intel навіть згадувати не варто, краще показати це в дії, це не жарти.
Desiertos, la jungla, pirámides, la belleza de México.
Якщо ви попросите мене описати геймінг на Intel UHD Graphics 710 одним словом, то це буде смуток. Дійсно, задовільних ігор все ще немає, є тільки компромісні, а різниця від використання DDR4 та DDR5 ніяка. Всьому виною брак обчислювальної потужності, а не пропускної спроможності пам'яті. Розгін допомагає вибити майже 50% продуктивності зверху, а значить посилити відеокарту ще в півтори рази та обігнати Radeon Vega 3 або UHD Graphics 630. Але знову таки, не поспішайте радіти. На момент 2022 року для розгону обов'язково потрібна платформа з пам'яттю DDR5, що зводить раціональність дуету з Celeron до нуля, та й частоти не додадуть обчислювального обвісу. Ну а що воно таке на практиці, ви зараз побачите.
Methods there. Ripley out.
Можливо, комусь вистачить 30 FPS. На вас чекає консольний FPS. Занадто часті статери, глюки драйвера. Так, інтеграшка запускає Crysis. Незважаючи на нормальний FPS, ви швидше за все будете шматком м'яса. Грати неможливо, є глюки драйверу і загальна продуктивність паршива. У Dota 2 ви будете грати роль вагона з таким FPS.
Незважаючи на майже рівні 60 FPS, грати неможливо через фризи. Грати неможливо. Nuff said. Думали, я тільки знущатися з UHD 710 буду? Зовсім ні. Ось же, існують ігри, в які можна зіграти і на ньому, на кшталт Gris. Ідеальні 60 FPS, винятки із правил теж є. гта 5 на мінімалках тягне консольний FPS, комусь буде достатньо. Старий Need for Speed рождає від нестачі обчислювального обвісу. В Rainbow Six Siege ви швидше за все будете мішком з картоплею.
Так, сучасні реалії вимагають таких мук, а ви що хотіли? Суперхот – гра читер, як би вона не лагала, вам це байдуже. Грати у Wreckfest важко, але з малою кількістю машин – норм. Резюмуючи все сказане та показане, можна чітко відповісти: дива не сталося. Це все ще звичайний представник класу затичка, щоб вивести картинку на один або декілька моніторів, хоч і технологічний. У побутових завданнях на кшталт офісної роботи, перегляду 4К роликів, використання браузера, UHD Graphics 710 вистачить з головою. Для чогось більшого не треба було купувати Celeron чи Pentium, про що ви взагалі думали? На цій інтеграшці однаково важко грати як у сучасні невибагливі ігри, так і в старі, а зниження роздільної здатності не вирішує питання через малий обчислювальний обвіс. Цей обвіс також зводить приріст від використання пам'яті DDR5 до нуля. Покращити ситуацію може розгін, проте, щоб отримати його можливість, доведеться розщедритися на гідну материнську плату із зовнішнім BCLK на базі пам'яті DDR5. Власне кажучи, що похитає репутацію Хідео Кодзіми, адже прийшовши до таких збірок і зв'язок, ви точно станете головним генієм планети. Бенчі закінчено, телеметрія зафіксовано. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі та ділитесь цим роликом з іншими. До нових зустрічей в Бенчленді!